Привіт, друзі! Ви на каналі Епіцентр і з вами знову Михайло. У новому випуску technoepicnews розповім вам про високоенергетичну лазерну систему для боротьби з безпілотниками. Ви дізнаєтесь, як ТікТок змусив людей читати книжки, а також що буде з гарнітурою віртуальної реальності Vision Pro від Apple вже через місяць. Тисніть підписатися, щоб завжди бути в курсі найактуальніших новин зі світу технологій. Готово? Все, сіра? Ну тоді починаємо. Гарнітура Vision Pro від Apple, яка мала стати проривом, поки що виглядає провальним проєктом. Попри інноваційність продукту, попит на нього низький, і компанія вже знизила свої прогнози продажів. Замість 800 тисяч цьогорічних одиниць тепер очікується вдвічі менше. За даними інсайдерів, Apple може повністю припинити виробництво Vision Pro до кінця 2024 року. Компанія також вирішила призупинити розробку другого покоління, щоб зосередитися на дешевшій версії гарнітури. Втім, і для цього варіанта очікування помірні. Прогнозується виготовлення не більше 4 мільйонів одиниць за весь життєвий цикл. Попри прискорену розробку доступнішої версії, точної дати її виходу немає. Ймовірно, друге покоління Vision Pro з'явиться наступного року, а бюджетна модель трохи пізніше. Очікувані зміни мінімальні, потужніші чіпи без серйозних оновлень, здатних стимулювати перехід на нову модель. А як ви думаєте, чи є майбутнє у Vision Pro? Пишіть у коментарях. Ну а ми запитаємо у нашого віртуального колеги ЦТшника. Ей! Знаю, знаю, тільки не починай, що тобі треба вчитись та допомагати людству з вирішенням глобальних питань. Але все ж таки, чи є майбутнє у Vision Pro? Які, на твою думку, функції б мали змінити поведінку споживачів? Давайте послухаємо.
Привіт! Apple Vision Pro, попри вражаючий старт як інноваційного пристрою, зараз дійсно виглядає проектом із неясною перспективою. Причини цьому – високий цінник, обмежена база додатків та специфічна нішева аудиторія, що обмежує інтерес для масового ринку. Відмова від другого покоління на користь бюджетнішої версії може мати сенс. Якщо пристрій стане доступнішим, більше людей зможе його випробувати і знайти нові застосування. Це може дати Vision Pro шанс на ринку, особливо якщо Apple вдасться покращити його функціональність і розширити екосистему додатків.
Дякую тобі, друже.
Ніяк не можете змотивувати свою дитину читати, а от TikTok може. Виявилося, що завдяки тренду BookTok популярність пристроїв для читання Kindle від Amazon неймовірно зросла. Продажі цього гаджету значно підскочили за останні 2 роки. Панос Панай, керівник підрозділу Amazon Device, повідомив, що наразі користувачі читають понад 20 мільярдів сторінок щомісяця. І більш ніж половина покупців Kindle у 2023 році нові клієнти. Тому виробник наважився цьогоріч випустити аж 4 нові моделі одночасно, і це рекорд для лінійки Kindle. Amazon представила Kindle та Kindle Paperwhite 12-го покоління, Kindle Scribe другого покоління та абсолютну новинку Kindle Colorsoft, першу читалку з кольоровим екраном. У новому Colorsoft можна вибирати кольори і стиль відображення, зберігаючи високу якість зображення. А функція швидкого гортання сторінок і підтримка QI зарядки додають зручності. Крім того, читачі тепер матимуть можливість виділяти кольоровими фарбами фрагмент тексту. Paperwhite залишився найпопулярнішим і отримав покращення: швидке гортання сторінок, збільшення дисплею та вищий контраст. У версію Signature Edition додали бездротову зарядку та автоматичне налаштування підсвічування. І нарешті Kindle Scribe другого покоління розширив можливості для нотаток, підтримує бездротову зарядку, а ще додалося кілька нових кольорів корпусу. Ціна цьогорічних читалок стартують від 110 за базову модель Kindle, 160 за Paperwhite, 280 за Colorsoft і 340 за Kindle Scribe другого покоління. Цікаво дізнатися, чи актуальний такий гаджет для наших глядачів і чи придбали б ви собі таку читалку. От я, наприклад, люблю читати, але зовсім не маю для цього достатньо часу. А ви пишіть у коментарях. Американська компанія Kord представила новітню розробку – високоенергетичну лазерну систему FIREFLY, призначену для знищення безпілотників. Це мобільна система, створена для захисту передових позицій та критично важливих інфраструктур. Завдяки модульній архітектурі та можливості налаштовувати потужність від 5 до 40 кВт, FIREFLY адаптується до різноманітних операційних завдань.
Основна перевага FIREFLY – її відкрита архітектура, яка забезпечує оптимальний баланс між продуктивністю, надійністю та транспортабельністю. Модульні змінні блоки дозволяють легко адаптувати систему до конкретних завдань і модернізувати її за необхідністю. FIREFLY оснащена гнучкою оптичною архітектурою, що дає змогу налаштовувати потужність у діапазоні від 5 до 40 кВт, дозволяючи ефективно реагувати на різні загрози. Висока стійкість системи до теплових навантажень і лазерних пошкоджень підвищує її ефективність у складних умовах. Для розвідки, спостереження та збору інформації система також має інтегроване ISR обладнання, що включає незалежні, звичайні та інфрачервоні камери. Вони працюють у поєднанні з передовими алгоритмами штучного інтелекту, що дає можливість точно виявляти, класифікувати загрози на значних відстанях. Випробування FIREFLY тривали 34 місяці та відбувалися в екстремальних умовах, працюючи при температурах від мінус 15 до плюс 35 градусів за Цельсієм і витримують сильні дощі, снігопади та піщані бурі. Система успішно довела свою надійність та здатність до швидкого транспортування і розгортання як на стаціонарних об'єктах, так і в польових умовах. Виробник повідомляє, що FIREFLY TM побудована на масштабованій високоенергетичній лазерній архітектурі CORD і випускається у варіантах потужністю 10 або 20 кВт. Це повністю автономна лазерна система, оснащена джерелом живлення, системою контролю температури, високою ємністю батарей, інтегрованими підсистемами радіолокації та електронної боротьби. На відміну від аналогів, вона має значно менші розміри, вагу, енергоспоживання та доступнішу вартість. Отже, є абсолютно реальні шанси, що ця система невдовзі опиниться на озброєнні наших сил ППО, і це, на мою думку, було б дуже круто. Ну а це були всі техноновини на сьогодні. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не зробили цього раніше. І тоді ми неодмінно побачимось знову. Бережіть себе, па-па! Уї!